Для того, щоб адаптуватися зараз під час війни, треба погодитися кожному на той чи інший симптом або синдром. Це є умова адаптації, пристосування до того, що відбувається. Це неминуче. Але це є контрольованим, нормальним. Лише завдяки тому, коли ти починаєш усвідомлювати, що в тебе є тривога, печаль, депресія, страх, коли ти це розумієш як симптом або синдром, ти знаєш, як особисто тобі з цим треба поводитися. Весь той час, допоки ти в пошуку цього симптому, ти не знаєш, що з тобою відбувається, як ти себе почуваєш, ти є вразливим для того, щоб тобі нав'язали симптом або синдром, який не потрібен, необхідний для маніпулювання. А так ти вже кажеш: стоп, проходьте мимо, я вже маю щось і я знаю, як з цим робити. Це є головним і ключовим. Я не хочу зараз всім казати, що ми маємо бути надзвичайно щасливими, чи все в порядку. Це неправда. Правда лише в тому, що ми визнаємо, що на якийсь час нас захоплює симптом або синдром. І далі ми знаємо, що з цим робити, аби вийти поза межі у цієї механіки та містики. І вже потім опановувати своє життя у нормальний спосіб для побудови чогось нового.